Всім привіт! На зв'язку Техпром. Сьогодні розглянемо нашу професійну лінійку драбин з максимальною довжиною 11 метрів 85 сантиметрів. Під час вибору драбини варто звернути увагу саме на розмір профілю, а саме від нього залежить міцність, стійкість і довговічність конструкції. У моделях із посиленим профілем 84 на 25 та товщиною стінки 1,6 мм підвищена жорсткість секції, що дозволяє безпечно працювати навіть під великим навантаженням. За рахунок цього ця драбина не прогинається під вагою користувача і чудово витримує динамічні та статичні навантаження і залишається стабільною на будь-якій поверхні. Для порівняння профіль побутових драбин має менші розміри, наприклад, це 60 на 20. І товщину стінки 1,2-1,4 мм. Це зменшує їх вагу і збільшує мобільність конструкції. Відповідно, якщо обираєте драбину саме для дому, варто зупинити свій вибір саме на такому форматі. Наприклад, як ця драбина 3 на 7, виробництво також Техпром. Якщо драбина використовується на будівництві, у складських або монтажних роботах, все ж таки профіль 84 на 25 буде перевагою. Траверса в таких драбинах теж використовується з посиленого профілю 84 на 25 та має довжину 1,2 метра, що забезпечує надійність та безпеку під час роботи. Для вашої зручності ми збільшили ширину драбини. Тепер в нас нижня секція буде 51 см, друга секція буде 45 см і третя секція 39 см. Наша професійна лінійка трисекційних драбин має пропозиції від 11 до 16 сходинок з максимальною робочою висотою до 13 метрів. Отже, вибір драбини з посиленим профілем – це інвестиція в надійність і безпеку. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Ці драбини можна замовити за посиланням в описі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!